Єдину позицію опозиційних сил і спільно випрямити наш шлях у боротьбі. Сьогодні на вічі єдиним фронтом виступають Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Фронт змін, Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина», Наша Україна, Конгрес українських націоналістів, Рух, Удар, За Україну, Українська республіканська партія.
Ми дочекалися до моменту, як недавно показували, бачили на екранах телевізорів, як німецький президент, який маленьку помилку зробив, який побудував собі хатину, яка порівняно з хатою, з палацом Межигірського графа є псовою будою. І, дорогі брати і сестри, він пішов у відставку. Чи ми хочемо таку владу, яку ми маємо? Хочемо чи ні? Ні! Не хочемо. Значить, будемо голосувати так, як нам велить Господь Бог і як вирішить ці патріоти, комітет опору диктатурі. Ми позбудемося навіки цієї диявольської влади. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!